Так, камера включена, так, включена. Все. Всім привіт, з вами я, Денис Чере, і сьогодні вийшло нове оновлення. Та не дивитися, що я свиня, тому що це нове оновлення. Ладно, ставте лайк. Перше, що тут додали, це настройки. Так, настройки. Як би не звучало, хоча ми їх з- чекали цілих сто років вже, розраб. Ти тільки зараз захотів їх додав- добавити, чи що? Ладно, о- респект за одну фу- за одне на в цій функції. Це українська мова. Так, можна поміняти на English, Еспано, е, Португал, російську мову, так, е, француз, француе, француе, так, француе, українську, Deutsch, and Iчин, Ачин. <laughs> Ладно, жартую, давай-ка поставлю на українську. Так, е, нам в з- зброях нічого не додали, я сразу спалили. Справді, в зброях нічого не додали. В, в ж- тварин нічого, костюми ставимо на солодке. В машинах нам нічого не добавили, да. Як дивно не звучало. А, добавили, добавили. Фу ти. Добавили нам от ці п'ять. Добавили ці п'ять. Хвости нам нічого, з, оку- з очей нічого, з окулярів нічого, з ботинок нічого, з клювів нічого, з рюкзаків там тільки ось цей білий квадрат. Ладно, жартую. Тільки білий квадрат а вс- і все. Яйце до того було, якщо що, тільки це двері. Мгм. Але нічого. Так, з мобів нічого. З транспорту літучого нам нічого, з мобів нічого. Так, приступаємо к солодкому. Це костюми. Так, скажи- а, шляп добавили, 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 забувся. Фу ти. Нам добавили нові шляпи. Зараз зачекайте. Так, нам добавили ось ці три. Та блін, нас знову треба листати, та що так так? Добавили ось ці три шляпи. Це ось цю, ось цю. Так, вона пофарбована синя і ось цю. Я, я, якщо що, не дивитися, просто додали нову функцію розмалювати, ну, в, коль, в один колір шляпу. Схо- Так, просто так, режими. Тобто в офлайн нам додали карту Green Screen. Так, якщо що, воно трішки багане. Тільки можна зробити. Опа, опа, я щось замітив. Це спеціальна штука для цього зроблена.
Нарешті я дійшов, я чотири години туди йшов. Так, тут можна поміняти green screen. Можна зробити один прикольчик. <laughs> Ви самі побачите. Та-дам! Так, я знову в плену у свиней, але нічого. Тепер приступимо к пасхалкам. Отут ви дізнаєтеся, як отримати цю жирну свинюшку-пердушку. Давай, авто, вже переключай вже на пасхалки, вже, бліна. Сразу починаємо з того, до чого ви чекали, це як отримати свинюшку, пердушку. Ви пам'ятаєте, Олди, ви пам'ятаєте де, те, що свинюшка була в вольєрі? Тепер ви можете нею і стати. Треба з- підійти до цього вольєра, там побігати, посвисті, посвистіти, попердіти, посрати, і тоді ви отримаєте цю красотку. Ну, наприклад, мене. Так, іменно свинюшку, пердушку. Це, якщо що, для олдів це дуже добре. Тепер вони зможуть повтор... можуть так зайти на сервер д- на честь цієї ж свинюшки-пердушки. І це добре, так тоді олди згадають часи, коли була свинюшка-пердушка. І дякую теж за те, що можна стати свинюшкою-пердушкою. То тепер приступаємо к другій пасхалці. Що, що, вибачте, просто Лордик засміявся. Так, друга пасхалка це на камуфляжного. Так, я спеціально позвав Лорда Ікса, щоб він посміявся. Так, подивіться на один прикол, який я зроблю зараз. Улітаю на Гаїті. У Сараса Сіті. А що с свиньей? <laughs> Ладно, опускаємося в цю яму. І бем! Ось я впав. Так, і ще може статися ось цей баг, дещо по те, що не ту в ту сторону буде дивитися свиня передушка. Так, можеш встати сюди, сви- посвистіти, попердіти, так же само, як і зі свинею, і ви отримаєте. Остання пасхалка це на якогось бандита. Знаходиться в Police Station. Як це дивно не звучало. Так, ну, ось ця пасхалка нам не потрібна, це з минулого оновлення. Не, не в цю кімнату ця пасхалка була теж з минулого оновлення. В ось цю. На лампі знаходиться сама пасхалка, тільки треба стати мелкою свиньою. Ладно, ким ти можеш стати, можеш зменшитися, все одно отримаєш пасхалку. Ну, я буду свинею. Так, йому треба залетіти на лампу, і ось ця пасхалка, треба знову побігати, посвистіти, накакати на цю пасхалку. Що ви захочете з нею робіть, все одно ви її отримаєте. Ладно, жартую.
Погане те, що мало предметів сюди додали. Там тільки всього чотири предмети, і це погано. Перше, і тим більш вони в розброс. Перше, це ПНГшка просто. Можна отак збільшити її на максималку. І тоді. Та фуфлижно буде виглядати небо. Це ПНГшка, просто не знаю для чого, і можна її поміняти на інші ПНГшки. Так. І нафіга вона взагалі потрібна, хоча її навіть не будуть використовувати. Коротше, ПНГшка, іди вон з сцени, ти нам не потрібна. Е, так, хоча можна отак поміняти небо. Так, друге, нам в іншій класі нам додали коробку для комп'ютера. Щас. Е, чо? Воно пролетіло наскрізь будинку. Я вообще не знаю, чого це. Так, може просто. Давай, що наче цього не було. Просто коробка для компа, я не знаю, як це називається. Друге, це бронежилет. Із-за того, що вони в розброс, тому їх важче знайти. Справді, їх важко знайти. Я саме думав, що тільки три предмети додала, а насправді ще наче два предмети додала, а насправді ще два таких. Так, пішло воно геть, бронежилет. І останнє це поличка, просто поличка. І навіщо вона потрібна? Ну, напевно, для декорації. Так тобі ж їх навіть не можна поміняти в, інш... в інший колір. Даже в, по... в інший колір теж не можна поміняти. Ладно, викидаємо їх за карту, вони не потрібні. Ну, потрібні тільки для декорації, а так вони взагалі не потрібні. І, і хто буде їх взагалі використовувати? Ладно, тоді. Ладно, обновлення середнячок, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.